Дорогі друзі, зараз в інтернеті розганяють інформацію про те, що якщо у пенсіонера немає паперової пенсійної справи, то його можуть позбавити пенсії. Це знову змушує пенсіонерів нервувати, думати, чи є у них паперова пенсійна справа і де вона знаходиться. Кожен собі думає, знову щось вигадали, аби тільки не платити пенсію. В цьому відео я роз'яснюю все, що стосується вашої паперової пенсійної справи. Чи справді вас можуть позбавити пенсії, якщо у вас не буде цієї справи на руках? Чи можете ви отримати її копію і зберігати у себе? А все почалося з інформації про одну жінку-переселенку з Криму, яка переїхала у 2015 році до сестри на Полтавщину. Вона мала статус внутрішньо переміщеної особи, але пенсії з того часу не отримувала. Тепер, через 8 років, вона вирішила відновити собі виплату пенсії, але у пенсійному фонді їй відмовили через те, що у них немає її паперової пенсійної справи, і вона також її не має. На основі цієї інформації блогери зробили висновок, що таке може торкнутися багатьох переселенців, чиї паперові пенсійні справи, можливо, не встигли вивезти, і вони залишилися на окупованих територіях. І з'явився заголовок: багатьом пенсіонерам припиняють виплату пенсії через брак одного документа. Далі розшифровують: через брак паперової пенсійної справи. По-перше, паперова пенсійна справа складається з багатьох документів. А по-друге, справа цієї пенсіонерки не є типовою. Таких справ з 2015 року залишилося одиниці. Цю тему, як гарячу, почали розганяти блогери і пішло-поїхало. Нинішнім переселенцям та й усім пенсіонерам України подібна ситуація, коли відсутня паперова пенсійна справа, не загрожує. Пояснюю чому. В мирний час, коли пенсіонер змінював місце проживання, його пенсійна паперова справа пересилалася до органу пенсійного фонду за новим місцем проживання. І проблем не виникало. Такі проблеми почалися у 2014 році, після тимчасової окупації частини української території. Багато пенсіонерів-переселенців зіткнулися з ситуацією, коли тут, на підконтрольній території, їм перестали виплачувати пенсію. Дійсно, їхні пенсійні паперові справи залишилися на окупованій території Криму, в Донецькій та Луганській областях.
Тоді урядом було прийнято рішення, щоб тим пенсіонерам, які отримали статус ВПО, виплачували пенсії за віком на підставі лише довідки ВПО, якщо немає паперової пенсійної справи. Всі вони були обліковані у пенсійному фонді і призначену пенсію отримали виключно через Ощадбанк. В Ощадбанку цій категорії пенсіонерів видали банківські картки, які були і є досі одночасно і електронними пенсійними посвідченнями. Раз на півроку вони проходили ідентифікацію, яка була припинена на час епідемії ковіду. З 1 липня цього року, коли було скасовано ковідний карантин, саме цій категорії пенсіонерів ВПО чомусь відновили ідентифікацію, не рахуючись з воєнним станом, з тим, що частина ВПО виїхали за кордон, а частина залишилася на окупованій території. Вважаю це свавільним і необачним рішенням. На час ковіду можна було не проходити ідентифікацію, а у воєнний час треба. Вони мають пройти її до 31 грудня 2023 року. Дату на сьогодні ще не продовжено, хоча в уряді обіцяють відтермінувати до 31 березня наступного року. Інших пенсіонерів ця ідентифікація поки що не стосується. Ідемо далі. Пенсійний фонд врахував цю проблему і взявся за оцифрування паперових пенсійних справ, тобто переведення їх у електронний формат. Цей процес іде уже кілька років. Його планували завершити до кінця 2024 року. Доводиться оцифровувати майже 10,5 мільйонів пенсійних справ. А тепер запитання від моїх підписників. Чи треба переселенцю, який переїхав і отримав цей статус після 24 лютого 2022 року, тобто після повномасштабного вторгнення, переживати за свою паперову пенсійну справу? Чи можуть його позбавити пенсії через її відсутність? Заспокоюю вас і категорично кажу: ні, не варто переживати. Як правило, всі внутрішньо переміщені особи, які отримали цей статус до 24 лютого 2022 року, при зміні місця проживання давно звернулися до пенсійного фонду і витребували свої паперові пенсійні справи. Теперішнім ВПО не потрібно цього робити.
Пенсійний фонд не змінює їм адреси проживання, а тільки спосіб виплати. Вони залишаються на обліку у своїх територіальних управліннях пенсійного фонду і паперові пенсійні справи за новим місцем проживання не потрібні. А тепер наступне запитання. Чи може територіальне управління пенсійного фонду на вимогу пенсіонера видати йому копію паперової пенсійної справи? Відповідаю, так, може. За зверненням пенсіонера йому видається виписка з розпорядження про призначення чи перерахунок пенсії. Також надається інформація про страховий стаж та заробітну плату, які були враховані при розрахунку пенсії. Чи треба вам брати копію? Відповідь залишаю на ваш розсуд, як забажаєте, але таке право ви маєте. Водночас пенсіонер може ознайомитися з матеріалами своєї пенсійної справи на особистому прийомі в управлінні пенсійного фонду, в якому зберігається його справа. Ну і звісно, що на порталі електронних послуг пенсійного фонду в особистому електронному кабінеті. Отже, ця нездорова інформація щодо паперових пенсійних справ не вартує і виїденого яйця. І раджу усім пенсіонерам не морочити собі цим голову. У мене до нинішньої влади є багато гострих питань, на які з часом ми всі отримаємо відповіді. І чому вели себе так легковажно в передвоєнний період і не готувалися до війни? І чому без бою здали південь? І чому у нашій владі виявилося так багато російських агентів і зрадників та багато інших? Але зараз, коли йде війна, і нам треба бути єдиними і консолідованими, такі інформаційні вкидання дезорієнтують людей і викликають паніку і тривогу. Не потрібно цього робити. Зараз пенсіонерів лякають тим, що скоро перестануть платити пенсії і соціальні виплати, бо скорочується міжнародна допомога. Так, вона скорочується, але міжнародна спільнота шукає шляхи, як допомогти Україні та її народові. Все йде до того, що міжнародна допомога Україні буде надаватися з тих 350 мільярдів доларів заморожених російських активів. І це справедливо. За агресію потрібно платити, щоб іншим не кортіло. Так що панікувати не варто, але й розслаблятися теж. Треба всім разом дбати про нашу єдність, допомагати ЗСУ і не розхитувати ситуацію.
А тепер інформація для тієї жінки з Криму на Полтавщині, про яку я розповідав. Їй потрібно звернутися до суду, і вона його виграє. Бо є рішення Верховного суду України від 22 вересня 2021 року у подібній справі, яке гласить, що відсутність паперової пенсійної справи не є підставою для відмови у відновленні виплати пенсії. Верховний суд зазначає, перелік підстав припинення виплати пенсії, визначений частиною 1 статті 49 Закону про пенсії, є вичерпним і там немає такої підстави для відмови у поновленні виплати пенсії, як відсутність паперової справи. Ось тут я й скористаюся нагодою вас попередити. Перелік цих підстав для відмови у поновленні виплати пенсії хочуть збільшити і розширити через законопроект 9453, про який я багато розповідав. Ось чому ми проти запровадження Верховною Радою ще однієї підстави для припинення виплати пенсії щорічної фізичної ідентифікації пенсіонерів, зокрема на період воєнного часу. Це якраз пропонує цей законопроект 9453. Його прийняття як закону додасть пенсійному фонду ще одну підставу припинити вам виплату пенсії, якщо не пройдете фізичну ідентифікацію. Але багато пенсіонерів, в тому числі і моїх підписників, які на словах гаряче запевняли мене, що підтримують петицію, насправді не дотримали свого слова. Вони легковажно недооцінюють цю загрозу, не поспішають підписати нашу пенсіонерську петицію. Потім будемо кусати лікті, очевидно, краще потім тратити кошти і ходити судами, щоб відстоювати свої права. На сьогодні петицію підписали 243 особи. Не хочете підписувати петицію? Тоді підписуйтеся на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!